Єва Карцуп. Наразі їй сімдесят сім років, з яких сімдесят вона паралізована. Сім років Єва захворіла на поліомієліт, що спричинив параліч. У відео від ЮНІСЕФ історія жінки.
Біль страшенна, і ти відчуваєш її повністю, а зробити нічого не можна. А в мене був повний параліч і повний залишок чутливості. Температура піднялася дуже висока, швидка забрала, ти рано встала і все. По шию нічого не рухалося, нічого практично не дихалося.
Близько п'яти відсотків хворих на поліомієліт помирають через ураження дихальних м'язів, а один із двохсот стає інвалідом через деформацію хребта і кінцівок.
Дорогі бабусі, дідусі, мами, пожалійте своїх дітей, не віддавайте їх хворобі там, де не мусить. Є вакцина, вона потрібна, вона є добра. І не можна нею нехтувати. Дуже тяжко вам буде дивитися в очі тої дитини, яка захворіла від того, що ви забрали у неї ту можливість.
Поліомієліт найчастіше передається через брудні руки, заражену їжу та воду. Захворіти може кожна невакцинована людина – і дитина, і дорослий. Найбільшу загрозу вірус становить для дітей у віці до п'яти років. Спеціального противірусного лікування не існує. Єдина можливість вберегтися – вакцинуватися.
Війна. Перед війною почався в Україні спалах поліо. Він нікуди не зник. Будь ласка, перевірте, чи ваша дитина має всі дози вакцини від поліо відносно її віку та календаря щеплень України. Пам'ятайте, що перші дві дози вакцинації від поліо роблять інактивованою поліовакциною. Вона в Україні наразі є. Будь ласка, захистіть свою дитину і зробіть всі необхідні дози вакцинації від поліо, тобто дві дози інактивованої поліовакцини, а далі йде оральна поліовакцина, це такі крапельки. Зробіть це негайно, не відкладайте це, бо поліо – це дуже-дуже небезпечне захворювання, від якого може бути параліч.